Одна за одною автівки обкатують новенький асфальт. Дорогу, що сполучає вулицю Зулінського та Житомирське шосе, капітально відремонтували.
Дана дорога, вона сполучає мікрорайон Десна, селище Десна і об'їзну дорогу. Таким чином полегшили пересування особистим транспортним засобам, а також там іншими транспортними засобами для місцевих мешканців.
Тож тепер тут якісне покриття, сучасні тротуари та розмітка.
Була необхідність побудувати дорогу для того, щоб розвантажити вулицю Київську. Весь транспорт, який рухається по об'їзному шосе, зараз з'їжджає на дану ділянку дороги і рухається по вулиці там Сергія Зулінського, там, куди потрібно, на Енергетичну вулицю, Липовецьку, Гонти.
Роботи розпочали ще до війни. Втім, повномасштабне вторгнення Росії в Україну поставило на паузу усі проекти. І лише в червні, коли уряд дозволив міськраді фінансувати капітальні ремонти, робітники повернулися на об'єкт. Як змінилася дорога у приєднаній до Вінниці Десні, приїхав подивитися міський голова Сергій Моргунов.
Яка протяжність цього?
Протяжність даної ділянки дороги 533 метри, ширина смуг по 3,50 в кожному напрямку, ширина велосмуг по 1,50 м, тротуар теж по 1,50 м.
Капремонт не лише кардинально змінив зовнішній вигляд всієї вулиці, а й стимулював підприємців активніше відкривати тут свої бізнеси.
Коли приступили до робіт уже виконання будівництва дороги, дуже багато підприємців почали активно розбудовувати свої підприємства. Там побудувалася мийка, зараз будується автозаправна станція, тобто і тут підприємці активізувалися.
Ну, воно завжди так.
Да.
Міський голова Сергій Моргунов зазначив, капремонт дороги в Десні створив більш комфортні умови не лише для роботи, а й для життя мешканців.
Саме ця ділянка дороги, вона була реально в жахливому стані. Фактично там асфальтового покриття не було, воно все було знищене. Я маю надію, що після перемоги ми однозначно повернемося до того, що ми не змогли зробити в 2022 році в зв'язку з війною. Але ще раз наголошую, саме головне – перемога. То буде перемога, тоді будуть і плани, буде можливість далі робити наше місто сучасним, комфортним і європейським.
Особливо радіють деснянці сучасним велодоріжкам.
Люди їздять на свої земельні ділянки, люди їздять на роботу велосипедами. І якраз для нас це все зручно і для нас це все суттєво. І мешканці територіальної громади та підприємств, керівники підприємств, підприємці вдячні за те, що з'явилася в нас отака дорога, що ми Маємо можливість гарно виїхати на роботу, гарно приїхати назад по гарній дорозі, що нам нічого не перешкоджає.
Через війну стратегічне планування довелося замінити на оперативне. Тож у пріоритетах громади сьогодні виклики воєнного часу. А після перемоги обіцяють повернутися до інших проєктів, які цьогоріч поставили на паузу.